Всім привіт! Сьогодні ми подивимося, як автоматично нарізати відео по кадрах. Буває таке, що ми зробили відео, передали замовнику, а замовник через півроку приходить і каже: зробіть мені highlight. Але матеріалів вже немає, ви вже їх видалили. І що робити? Ми беремо велике відео і нарізаємо звідти кадри. Це дуже нудно, і тому це, це треба якось автоматизувати. Що ми можемо зробити? Ми закидаємо відео в Premiere Pro, натискаємо правою кнопкою на саме відео, і ось тут є ось такий пункт. Натискаємо його, і ось що у нас тут є. Дивіться, перше. Перше, це нарізання відбувається саме на таймлайні. Тобто тут кадри отак поріжуться і все нам буде доступно тут саме в нашому таймлайні. Далі другий пункт. В нашому вікні Project буде створена папка, і в папці будуть наші кадри як окреме відео. Третій пункт – це маркери. На нашому відео на таймлайні будуть проставлені маркери. Кожен маркер – це початок нового кадру. Давайте подивимося, як це все працює. Давайте оберемо всі пункти, щоб побачити, як воно все виглядає. І натискаємо аналіз. Ну ось програма все обробила. І давайте подивимося, як це все виглядає. Ну, по-перше, у нас тут от з'явилася папка з нашими всіма кадрами. Дивіться. Ось кожне відео – це окремий кадр. Ми можемо вибрати тільки цей пункт, щоб нам зробилася ця папка. І далі там у нас є пуста секвенція, і ми додаємо відео, які нам треба, кадри, і далі працюємо. Давайте подивимося, що у нас відбувається на таймлайні. На таймлайні ми бачимо маркери. Це наш третій пункт, який був, який чисто проставляє маркери. От, ви бачите їх. І давайте подивимось на точність. Ось у нас є кадр, оп, і починається новий. Ось маркер якраз на цьому зрізі і стоїть. Ось, бачимо, да? І також перший пункт, який ми обрали, це нарізка саме на таймлайні. Ось вона і є. Бачите, нарізка чітко стоїть по маркеру. Так що воно класно працює, але іноді буває, що е, відео не дуже у нас контрастне, е, кольори між собою схожі, е, дуже все таке тускле, темне, тоді він дуже погано це все розуміє і може бути таке, що він тільки половину відео поріже, а далі буде все одним кадром йти, так? То там вже треба працювати вручну. Ось. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте коментарі під цим відео та всіма іншими. Пишіть, які у вас бувають проблеми і, можливо, з якими ви не можете впоратися. І я спробую знайти на це відповідь. Дякую за увагу.